Тут сталася цікава ситуація з обранням голови Національного олімпійського комітету і, власне, членів комітету. Пройшла тридцять сьома звітно-виборна асамблея Національного олімпійського комітету, обрали голову. За кандидатуру Гутцайта віддали голоси сто двадцять три делегати, за Жана Беленюка, олімпійського чемпіона з боротьби і нардепа від «Слуг», проголосували двадцять дві людини, за Малинського – два голоси. Гутцайт переміг. Він, між іншим, з березня двадцятого року міністр молоді і спорту України. Кажуть, що він ще й знаменитий тим, що нафехтував собі ділянки під Києвом, дачі і півмільйона доларів, коли був помічником депутата регіонала на громадських засадах. І з дві тисячі дванадцятого року керуючи Олімпійським центром в Конча-Заспі. Паралельно обрали також членів Національного олімпійського комітету, і серед них опинився Шуфрич і Григорій Суркіс, тобто Суркіс старший, а також Андрій Шевченко. І тут раптом стався несподіваний скандал саме від Андрія Шевченка. Колишній тренер національної збірної України по футболу написав, що може покинути Національний олімпійський комітет України. Цитуємо. У найважчий час в історії моєї країни я гордий бути поруч з Україною і допомагати усім, чим можу задля нашої перемоги. Я вважаю почесною роботу в Національному олімпійському комітеті, розумію важливість його розвитку. Водночас я не можу залишитися в складі НОК за такого складу. Ми платимо за свою свободу безмежно високу ціну життями найкращих з українців, мусимо бути гідними їх, написав Шевченко у своєму Фейсбуці. От така от, в принципі, різка заява від колишнього футболіста. Хоча він загалом не сказав, кого саме у складі він не хотів би бачити. І це при тому, що раніше у нього з Суркісами були хороші стосунки. Ну, здається, зараз ситуація може і змінилася, не знаю. Більше того, колись Шевченко разом з Королевською Наталією навіть намагалися протягнути в Верховну Раду якусь партію, ну таку кишенькову, від ригів, але вона тоді не пройшла, і надалі Шевченко більше в політику не ліз, і слава Богу. І тут от таке. А тепер трохи думок від письменниці та активістки Тамари Горіха Зерня. Хотілося б запитати, а чи можна так, щоби Шевченка повернути в Національний олімпійський комітет, а персонажів викинути? Причому бажано взагалі із суспільного та із політичного життя також, назавжди. Дуже шкода, що у лютому, коли один із цих персонажів лазив по Києву і знімав пости наших тероборонівців, хлопці виявили надмірний гуманізм. Знаєте, реванш О Пе Зе Же означатиме програш України незалежно від ситуації на фронті. Скільки би територій не звільняли наші бійці, але якщо за спиною у них пануватимуть знову шуфричі, то ми програємо війну.
Самі по собі ОПЗЖисти вже давно б розбіглися і сиділи тихо, як миші під віником. У найгіршому випадку це були б чергові ківи на російських каналах, які гавкали би здалеку, але вкусити вже не могли би. Але саме слуги народу у парламенті забезпечили їм політичне прикриття. У Верховній Раді досі отримують зарплати, голосують та очолюють комітети депутати від О Пзе Же. Той же Шуфрич, голова комітету зі свободи слова, срака мотика, ну, Шуфрич, так, він. Попри те, що діяльність партії заборонена в Україні, ну і що? Без персонального втручання та покровительства з боку керівництва парламенту це було б, напевне, неможливим, ну але ОПЗЖисти голосують синхронно з слугами, тому це всіх влаштовує. Більше того, досі чимала депутатська зарплата нараховується Медведчуку, Тарасу Козаку, Деркачу, Рінату Кузьміну, Ківі, Суркісу, Волошину. І стаж іде. Так. Всі вони можуть повертатися в Україну і братися до голосування. Получається так. Обрання Суркіса і Шуфрича в Олімпійський комітет – це плювок в обличчя всім нам. Але я не думаю, що країна просто так утреться. Тільки не цього разу. Тільки не Україна. Отакий текст від Тамари Горіха Зерня. А тим часом не встигла вона написати свою гнівну промову, як колишні нардепи О П З Ж Григорій Суркіс та Нестор Шуфрич написали заяви про вихід зі складу НОК. Про це повідомив новий президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Що ж ти, фраєр, здав назад, як то кажуть там в них на Росії? Здається, що саме оця позиція Андрія Шевченка і його публічна заява могла стати каталізатором е, такого от виходу нечисті із Національного олімпійського комітету. Ну, подивимося, як то буде далі. Закликаємо вас поспостерігати теж за цим процесом. В нашому спорті ще дуже багато таких, знаєте, відверто совкових персонажів, а особливо у цих от комітетах, федераціях, там ой-ой-ой-ой, хоч святих з хати виноси. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!